Чого ви будете? А вам можна?
Людина б'є мою маму.
Я маю право на нього подати на суд.
Подавайте.
За те, що він знімає мене на відеокамеру.
За що? За що?
За що? Він нас не трогав. Пішли. Виходь. Виходь. Виходь.
Представтесь, будь ласка.
Виходь.
Назвіть своє ім'я. Я зараз піду з цією до Сергія.
Якщо ви маєте якісь претензії до газового хазяйства, то, будь ласка, йдіть в прокуратуру.
Да.
Це моє право, я хочу зняти, щоб в мене було підтвердження в суді.
Ну,
Я викину це в інтернет, я хочу звертати. Мені нарахували ні за щось.
Це режимна установа, тут заборонено проводити відео з фотозйомку.
А, ну все, закрий.
Лише з дозволу керівника.
Хорошо.
З керівника.
А що людина долізе, протягає до мене руки? Я до неї руки не протягав.
Вас ніхто руки не протягує.
Хорошо.
Як це не протягував? У мене є засняте.
Все, вперед. Давай.
Представтесь, будь ласка, як вас звати.
Чекай, виходь.
Я зараз піду до прокурора.
Хлопці, вони не дають офіціальної довідки. Нарахували воду. Що це робити? Як це мені робити? Як мені не було? Ні, то що було? Іди звідси вже, вийди.
Ну, а чого ти мене б'єш? Я зараз піду.